Вітаю в ефірі програма «Очі». Оперативну, чесну інформацію про найголовніші події цієї п'ятниці, 25 грудня, уже готові розповісти для вас мої колеги. Отож сьогодні у випуску дивіться про таке. Львівські копи 30 кілометрів наздоганяли п'яного даївця.
П'яний, без документів.
Нового життя петриківському розпису надають львівські майстри.
Всі 12 майстрів створили унікальні, дуже круті картинки.
Різдво уже на сцені Львівської опери та театру Заньковецької.
На Різдво коляди співають, на Різдво чуда відбуваються.
Сокальщина у жалобі. 29-річному сержанту Олегу Галатюку залишалося всього 10 днів до демобілізації. Утім, повернутися у рідний Завишень воякові не судилося. 22 грудня поблизу пункту Верхнє Турецьке на Донеччині чоловік підірвався на міні. Військовий був молодшим сержантом 53-ї окремої механізованої бригади. Служив у розвідці. З війни вдома на нього чекала дружина, 4-місячна донечка та 14-річний син. Поховали бійця сьогодні у рідному селі. Допомога на майже 27 тисяч євро. До Львова привезли майже сотню лікарняних ліжок, а ще матраци, милиці, сучасний УЗД-апарат і речі для дітей військових. Такий подарунок від української діаспори з Франції. Вантаж поки зберігають на складі, волонтери чекають, аби митниця визнала його гуманітарним. Розділять допомогу між трьома львівськими лікарнями – Охматдитом, дитячим медичним центром, якому подарують апарат ультразвукової діагностики, а найбільше отримає військовий шпиталь. Майже сотню функціональних ліжок, які забезпечать пацієнтам максимальний комфорт, уже очікують у медзакладі. Зараз у декількох клініках шпиталю триває ремонт. Опісля палати обіцяють обладнати сучасними медичними меблями. За них лікарня не заплатить ані копійки.
Є достатньо багато ліжок, ще є трошки штативів і милиць, і є дуже хороший УЗД-апарат, яким дуже втішилися лікарі в нашій Чорнобильській лікарні.
Клініка психіатрії, от в перспективі клініка щелепно-лицевої хірургії, офтальмології, то же саме будуть проводити реконструкцію з ремонтами, ну, в тому числі і заміною ліжкового фонду. Це велика партія, це як мінімум можна клініку одну із двох клінік, із двох відділень можна закомплектувати повністю.
У Львові водій нахаба мало не переїхав поліцейського. Інцидент трапився вчора ввечері, коли патрульні підійшли до неправильно припаркованої іномарки та попросили водія показати документи. Керманич на зауваження копів не відреагував. Забарикадувався в машині й хотів втекти з місця події. Правоохоронці намагалися зупинити автівку правопорушника, але той натиснув на газ і збив з ніг одного з патрульних. На щастя, полісмен обійшовся лише синцями та легкими забоями м'яких тканин. А хулігана таки вдалося затримати. За цим фактом уже відкрито кримінальне провадження. Чоловіку доведеться заплатити чималий штраф.
Відбувся якби стичка, патрульний впав руками на капот автомобіля. Після чого водій просто заблокувався в автомобілі, почали патрульні викликати підкріплення. Поліцейський перебуває вдома. Сьогодні ми заступаємо в нічну зміну.
Натомість завтра не з'явиться на роботі один із даївців, який влаштував перегони з львівськими поліцейськими. Сьогодні вночі патрульні помітили підозрілий автомобіль, який намагався перетнути подвійну суцільну смугу. Зупинити порушника патрульним вдалося лише за 30 кілометрів від Львова. При затриманні чоловік спершу лаявся та погрожував патрульним. Згодом намагався симулювати серцевий напад. На запитання правоохоронців, чому той не хотів зупинитися, керманич зізнався – він п'яний та без документів. Втім, оглянувши автівку, поліціянти знайшли паспорт і з'ясували – чоловік – працівник ДАІ Львівської області. Про інцидент уже повідомили керівництву, нині триває службове розслідування.
Я працівник, колишній, років 4 назад я працював в розшуку Личаківському. Я вже давним-давно звільнений. Працівник поліції? Є. Документи. Я казав, п'яний, без документів.
Календар, у якому кожен місяць ілюстрований петриківським розписом, створили майстри з України та США. 9 художників вирішили таким чином популяризувати унікальну техніку, аби вона не зникла. Свої кольорові шедеври автори виклали у соціальній мережі, і тепер кожен має можливість їх завантажити. За декілька днів проекту календар вподобали тисячі поціновувачів народного мистецтва. Зокрема, найбільше він припав до смаку українцям Канади та Сполучених Штатів Америки.
Петриківка починається з чистого листа.
А потім на полотні з'являються кольорові жоржини, волошки та маки. Нового життя автентичному петриківському розпису у Львові надає студент Академії мистецтв.
Петриківка унікальна за своєю структурою, тим, що вона створюється простими людьми. Ніколи це не є професійні художники, це звичайні такі домашні майстрині, котрі хочуть прикрасити свій побут.
Ігор переїхав до Львова із славетного села Петриківка, де і зародився народний розпис. Аби унікальна техніка залишалась не лише в історії, митець вирішив прикрашати квітами буденні речі. Розпочав зі звичайних календариків ще 5 років тому, а тепер це справжні витвори мистецтва.
Мені дівчинка порадила чіпляти магніти. Тут всі 12 місяців і всі 12 майстрів створили унікальні дуже круті картинки.
Вони всі радують око, дуже позитивні.
Спочатку малювали фарбами на полотні, потім перетворили живе зображення на цифрове. Створювали такий дивокалендар 3 місяці. Ідея автора надихнула ще 9 художників з усієї України та навіть одну американку. Власні творчі фантазії вони втілили у квіткових орнаментах.
Це була, певно, для кожного майстра загадка, де там Ігор поставить на який місяць якусь роботу. Тут є якби такі мазки, що взято за основу один от колір, там оранжевий, і вмочений там в фарбу іншого кольору. От така от розтяжка, перехідний мазок, що теж характерно для Петриківки.
Митці наголошують, ця техніка неповторна та магічна. Тут кожна квітка має своє значення. Калина символізує національну єдність, маки – кохання, а троянда – це віра у краще майбутнє.
Навіть коли ти намагаєшся їх повторити, зобразити, ти бачиш їх через свою призму, через свій почерк і зображуєш це зовсім по-іншому. Наприклад, така банальна цибулька, яка дуже стандартна в петриківському розписі, але кожен майстер її малює по-своєму.
Поширюють автори дивокалендарі через соцмережі безкоштовно. Унікальні малюнки вже знайшли своїх поціновувачів в Україні, Європі, Америці та Канаді.
Захоплює своїм виглядом, вже взявши в руки, стає цікаво роздивитися це все.
Цей паперовий хронопис не останній, запевняють митці. Наступного року планують потішити шанувальників народного розпису новими витворами мистецтва. Наталія Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Не знаєте, що обрати у якості різдвяного подарунка? Львівські митці китайським дрібничкам знайшли альтернативу – саморобні українські сувеніри. З десяток митців напередодні новорічних свят організували творчий флешмоб. У декількох крамницях презентували власні вироби мистецтва. Таким новорічним подарунком можна не лише помилуватися. Кожен охочий має змогу і собі придбати авторський святковий сувенір. Ікони на склі, кольорові свічки, дерев'яні іграшки та незвичні підсвічники. Мистецький проект від Романа до Йордана уже шостий рік поспіль тішить поціновувачів хендмейду різноманітними саморобними дрібничками. Цього року майстри надихалися українським вертепом. У творчому проєкті умільці поєднали традиції святкування православного та католицького Різдва. Зокрема, головна експозиція виставки – традиційний ялинковий вінок із запаленими свічками, якими католики прикрашають будинки напередодні свят.
Святкування Різдва набуває таких трохи нехарактерних для нас рис, і ми, власне, хочемо з цим трошки поборотися і представити до уваги, власне, давню українську ікону, ікону, яка зроблена в традиціях української ікони, показати якісь сувеніри, які можуть витіснити якісь китайські речі.
Одним з символів цього адвенту є, власне, вінок з чотирма свічками. І на святвечір, на Різдво запалюються чотири свічки, які символізують ніби прихід Різдва. Це таке радісне очікування з такого світлого народження.
Театрали створюють львів'янам новорічний настрій. Дух Різдва та Нового року уже оселився у святкових прем'єрних виставах театру Заньковецької та Львівської опери. Наприкінці року заньківчани потішать публіку традиційною українською ніччю перед Різдвом. А от солісти оперного у справжню казку поринуть зі своїми найменшими глядачами.
Зі снігом та колядками Різдво уже святкують на сцені театру імені Марії Заньковецької. Трішки містики та добряча порція щирого українського гумору. Прем'єрна вистава заньківчан «Ніч перед Різдвом», як і у Гоголя, таємнича та смішна історія про дива напередодні святвечора.
На Різдво небо відкривається, на Різдво коляди співають, на Різдво чуда відбуваються, дідько не спить, ну і Господь Бог теж за нас.
Новий рік, Різдво, трошки нас без снігу, хочеться цього свята, цієї якогось такого настрою, звичайно, щоб глядачі, якщо не на вулиці, то поринули у нас у залі на виставу.
Чи не найперше на сцені майже увесь акторський склад театру. Тут і містична нечисть, і завзяті сільські гульвіси. Проте у передчутті Різдва усе змінюється, і навіть чорти на Новий рік можуть поєднати закохані молоді серця.
Але комусь треба бути й чортом.
Любов керує світом любов, а чорти так трошки заплутує. Ну, для того, щоб, звичайно, люди розплутали пізніше, бо він добрий чорт в нашій виставі.
А от львівська опера на період новорічних свят перетвориться на казковий палац. Своїм найменшим глядачам слуги Мельпомени покажуть Попелюшку. Стару добру казку трішки осучаснили. Тут найулюбленіша забавка принца – айфон, а найкращий друг короля – ошатний анімаційний бегемот.
Казковий світ прекрасний, який хотіла би побачити кожна дитина, яка мріє, мріє про добро, мріє про те, що те мрії, власне, здійснюються, що врешті-решт добро перемагає, а не зло.
Персонажі з улюблених дитячих книг ожили на сцені. Барвисті костюми та яскраві зачіски – усе аби привернути увагу малечі. Головну роль чарівної Попелюшки виконує солістка опери Юлія Лисенко. Акторка каже, грати на сцені для дітей – справжня насолода, а дарувати малечі казку ще перед Різдвом удвічі приємніше.
Все одно ми якось мріємо, особливо в підлітковому віці, про принців. Мені здається, абсолютно всі мріють. І тому в передчутті Нового року, в передчутті новорічних свят, Різдва, зазвичай в більш такому очікуваному стані всі знаходяться.
Поринути атмосферу ночі перед Різдвом від заньківчан львів'яни зможуть уже від завтра. А от прем'єра казкової Попелюшки в оперному театрі відбудеться 27 грудня. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це усі матеріали, які встигли для вас підготувати мої колеги. Адресу сайту, на якому ви можете їх переглянути, ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків програми «Очі».